чотирнадцятого травня на базі Шепетівського міського будинку культури пройшов обласний огляд-конкурс вокальних ансамблів клубних закладів «Наш Подільський пісенний краю». Традиційно раз на два роки Хмельницький обласний науковий методичний центр культури і мистецтва проводить цей захід з метою розвитку та популяризації вокально-хорового мистецтва в області та збереження традицій української пісенної творчості. Журі, в якому були представлені видатні фахівці з мистецтва та культури, оцінювало виступи різноманітних колективів з різних куточків області. Їх завдання полягало в тому, щоб визначити найкращі виконавські здібності та творчий потенціал учасників.
Ми проводимо його в три дні. Сьогодні кущове ми зустрічаємо в Шепетівці територіальні громади, які були ближче добиратися і комфортніше. От у нас сьогодні сорок вісім колективів подали заявки, це і народні вокальні колективи, і зразкові, і просто вокальні ансамблі. От, тому очікуємо сьогодні резонансних, цікавих номерів.
Серед найвражаючих виступів були ті, що здійснювались колективами Шепетівського міського будинку культури та колективами з інших міст. З особливим захватом глядачі спостерігали за виступами таких ансамблів, як «Ретро», «Колорит», чоловіча група хору «Ветеран» та театр естрадної пісні «Водограй». Вони продемонстрували високий рівень майстерності, емоційну зворушливість та неперевершену виконавську техніку. Їхні виступи вразили глядачів своєю юнацькою енергією та талантом. Після напруженої боротьби і вражаючих виступів журі зробило свій важливий вибір. Народний аматорський вокальний ансамбль «Ретро» під керівництвом Людмили Легкої отримав перше місце з відзнакою. «Колорит» та чоловіча група хору «Ветеран» теж здобули заслужене перше місце, а «Водограй» не залишився поза увагою журі, також отримавши перше місце. Інші учасники також були відзначені. Вокальний ансамбль «Діти квіти» та вокальний колектив «Файні молодички» посіли третє місце. Цей захід виявився неймовірною подією, що зібрало разом талановитих виконавців та підтримуючих глядачів. Обласний огляд-конкурс став не лише визначним моментом в мистецькому житті області, а й важливою платформою для творчого обміну та взаємодії між різними мистецькими колективами. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.